Життя котика Паші питає. Пане Олександре, поясніть, будь ласка, чи можна утепляти будинок по червоній цеглі, чи потрібно спершу штукатурити і вже тоді утеплювати? Дякую. Відповідь на це питання є. Дуже детальна. Я надавав її, от, ну, давайте знову ж запишемо як окрему відповідь, і нехай воно збережеться, я ще раз нагадаю. Справа у тому, що якщо ми подивимося історію розвитку будівельних технологій, то коли на кінці дев'яностих років на ринок України зайшла така фірма, як БАСФ, вона зайшла з екструдованим пінополістиролом. І в лінійці матеріалів у них був Е П П С спеціально для фасаду, з спеціальною рифльонкою. І от на ощупь, коли його торкався, торкалися, було таке відчуття, що там ще є подріблене скло для покращення адгезії. Але це не факт. Це мені хтось так сказав, от, но на ощупь воно таки відчувалося, таке, знаєте, шершава така поверхня спеціальна була. Але він був, цей матеріал дуже дорогий, приходив під замовлення. І ось коли я ходив на семінари і інженери фірми БАСФ нам читали лекції, вони казали, що цегляну кладку обов'язково спочатку штукатуримо, а потім Е П П С під гребінку клеїмо на фасад. Це пов'язано з тим, що згідно нормативів цементна цегляна кладка може мати відхилення по вертикалі на поверх п'ятнадцять міліметрів, на, на споруду в цілому біля тридцяти-тридцяти п'яти міліметрів, відхилення по горизонту п'ятнадцять міліметрів, відхилення від осі десять міліметрів. І в сумі все це може набіжати на доволі велику товщину. А клей він дуже дорогий. А клеїти на ляпухи тоді, ну, не рекомендувалося, тому що, ну, дорогий клей, перерозход. Тому ми обов'язково штукатурили фасади, потім на гребінку клеїли спеціальний екструдований пінополістирол для фасаду, і ніколи ні у кого проблем не виникало з відшаруванням, від те, що відвалювалось і так далі. З часом, коли Е П П С перестали для фасаду завозити, ну із-за того, що він дорогий, мало хто його купував, його перестали завозити, стали використовувати гладкі Е П П С. А у гладкого Е П П С була погана адгезія, він відвалювався. Саме тому я почав його царапати. І про це розповідав на програмі «Дача», на будівельних форумах. І тому, коли вам хтось розповідає, що треба взяти ножовку по дереву і поцарапати Е П П С, так, знаєте, що автор цього Олександр Васильович. <laughs> Саме так я і розповідав і показував, от, як це треба робити. Зараз ми використовуємо болгарку і металевий йоршик, хлопці використовують. В будь-якому випадку Е П П С треба поцарапати, щоб покращити адгезію, якщо він гладкий. Зараз вже можна придбати шершавий, рифльоний, тобто, але він ще маленької товщини. Нам треба великої товщини. Його поки нема на ринку.
І ось виходить, що після того, як Е П П С занесла технологію мокрого фасаду на територію України, в Україну заходить мінеральна вата. А мінеральна вата, вона паропроникна. І для того, щоб витиснити Е П П С з ринку, відтяпати шматок цього ринку, ті, хто завозив мінеральну вату, тоді це була фірма Роквул і Парак, вони зайшли на ринок майже однаково, я не пам'ятаю, хто там перший, хто ні. Вони казали, а у нас штукатурити фасад не треба, а ми можемо клеїти мінеральну вату на ляпухи. От, тому що вона паропроникна. І дуже довго так і робили. Але насправді такого робити не можна. Це було непрофесійно. І чому? Це питання адгезії. Коли ви клеїте мінеральну вату на ляпухи, у вас маленька площа сцепки. І вітром, під навантаженням фасад може руйнуватися. Тобто в технологічній карті мінеральної вати написано, що заповнена, заповнення клеєм повинно бути не менше шістдесяти — сімдесяти відсотків від поверхні плити. Мало того, для того, щоб не було тут конвекційних потоків, треба на плиту обов'язково по контуру наносити клей. Це є обов'язково. І якщо ви подивитесь технологічну карту, ви побачите, що мінеральна вата клеїться на гребінку при маленьких товщинах, але так, якщо у нас є там товщина десять-п'ятнадцять міліметрів, може бути лінійне нанесення, якщо у нас товщина двадцять-двадцять п'ять міліметрів, може бути точкове нанесення. Але в будь-якому випадку після виставляння плити на фасаді площа повинна бути не менше шістдесяти відсотків. І ви цього проконтролювати не можете. Не можете, бо ви не будете сидіти біля кожного робітника і посадити прораба біля кожного робітника, розумієте? Наступне, коли ви клеїте на ляпухи великі прольоти, виникає наступна ситуація. Коли починають наносити клей, в зоні, де пустота, мінвата прогибається. І вирівняти фасад складніше, і починають наносити більше товщини. Іноді я був на об'єктах, де товщина шару достигала п'ятнадцяти міліметрів. При таких товщинах порушується паропроникність, і в мінеральній ваті починається накопичуватися волога, відбуваються мікророзриви, і фасад стає недовговічним. Тому є окремий вебінар на каналі, де я сказав, що хочемо ми, не хочемо, але найкращий варіант був, є і залишається поштукатурити фасад і клеїти утеплювач на гребінку, як пінопласт, так і мінеральна вата. Тому що, по-перше, ми гарантовано будемо мати гарне прилягання, гарне заповнення, гарну адгезію. Ми обов'язково не будемо мати пустот, де може бути накопичення вологи або щось там буде розвиватися. Розумієте? Третє, нам легше проконтролювати. Тому що коли ми приїхали, фасад оштукатурений, ми взяли рейки, перевірили, все рівно, от вам клей, починайте клеїти. При цьому клей, от вам, скільки площа там?
двісті метрів. Під гребінку це п'ять кілограмів на метр. От вам десять тонн, клейте. Все, до свідос. Зрозуміло? Тобто, тонна, точніше, да, тонна виходить. От вам тонна клею і клейте. Якщо перерозход, значить все, значить десь більше слоя накладали, десь щось там напортачили. Або продали, або вивезли. Коли ми розробляємо технологію або використовуємо технологію, на першому місці це контроль, можливість контролю. І от тому саме оштукатурювання фасаду дозволяє нам гарантувати якісне утеплення. Відсутність конвекційних потоків, відсутність великої товщини клею на мінеральній ваті, гарну адгезію, гарну міцність, відсутність перезволоження системи і пішло-поїхало. Зрозуміло? Тому з точки зору професійного будівництва, друзі, фасад треба штукатурити. З точки зору треба економити гроші клієнта, це роблять хто? Любителі, правильно, тому що ми з вами не фінансисти, друзі. Ми з вами